Ronix тридцять чотири двадцять – це акумуляторний багатофункціональний мультиінструмент гравер. У комплект входить двадцять різних аксесуарів для роботи, які акуратно розміщені у зручному кейсі. Бездротовий роторний комплект має високоефективний двигун постійного струму, що забезпечує швидкість холостого ходу від п'яти тисяч до вісімнадцяти тисяч обертів на хвилину. Завдяки наявності шести швидкісних режимів ви можете обрати саме той, що ідеально підходить під ваші потреби. Ronix тридцять чотири двадцять обладнаний системою блокування штифтів для простої та швидкої зміни насадок. Тримач біт від однієї цілої шести десятих до трьох цілих двох десятих міліметрів для різних видів насадок. Прилад має літій-іонний акумулятор та обладнаний трьома світловими індикаторами, що показують рівень заряду. Місткість батареї півтори ампер-години, час заряду три-п'ять годин. Цей гаджет добре підходить для широкого кола завдань завдяки чудовій продуктивності та економічності.